Його почуття. Його почуття. Його почуття. Хто прийшов? Угу. Угу. Ну, прийшла людина, яка шукає дійсно пару, яка пережила якусь зраду, можливо, навіть пережили і зраду таку не тільки чоловіка, але й подруг, може бути тут таке. Також ви людина, яка кудись прямує, має свої якісь плани, має цілі, готові, знаєте, навіть на довготривалий шлях. Тобто ви заклали собі якусь ціль, до якої дійсно потрібно йти довго. Довго. Ну, це може бути і ціль, наприклад, побудувати стосунки. Ви розумієте, що тут поспішати не треба, не можна, що достатньо треба знати людину, з якою ви, і яка біля вас, тобто ви боїтеся навіть, я б так сказала, ви боїтеся зради і такого, знаєте, несподіванок, неприємних несподіванок від людини, тому дуже обережно себе поводите, приглядаєтесь, не поспішаєте. А що, хтось поспішає, вас підганяє? О, так. А вас підганяють, дійсно підганяють. Король жезлів власною персоною. А до чого ти підганяєш? Угу. А він боїться вас втратити. Він тут, йому таке, знаєте, враження, що він ходить на краю, що він чомусь не впевнений, що у вас все серйозно. Ну, тут і почався розклад, якщо вам підходить. Давайте далі дивитися, чому ти не впевнений. <laughs> Він не впевнений, що у вас з ним все серйозно, що ви до нього серйозно відноситесь, тому що він очікує, що ви його покинете, що ви від нього підете, що у вас хтось завівся, якийсь прихильник, і ви в будь-яку мить можете його залишити. Давайте подивимось його почуття. Угу.
Його почуття. А його почуття достатньо серйозні, при цьому він, як я кажу, чогось впадає навіть в агресію. Тут може бути бажання навіть сім'ї, одруження і вінчання, тобто людина така якась, ну, серйозно налаштована. При цьому він за вами спостерігає, він боїться, що ви його залишите. Він боїться, що ви охолоните. Чому ти так боїшся? Бо є треті особи. <laughs> Хто вони? Ага, хтось здалека. Скоріш за все, то така ситуація, що він знає про якогось вашого прихильника, який може знаходитись дійсно за кордоном, ну, на відстані від вас, можливо, в іншому місті, можливо, в іншій країні. І людина, яка зараз з вами, він чомусь впевнений, що у вас ще залишились до нього почуття, і що якщо він вас покличе, якщо він з'явиться десь в вашому житті, ви його залишите, підете до другого. Чи може це так бути? Так, це може так бути. Це може бути так, дівчата. Так. Ви справді, ну, у вас є на думці інший чоловік, і ви, ну, у вас закінчені стосунки, і вам здається, що все це було, ну, це кінець, і він, можливо, у вас і заблокований, ви не спілкуєтесь, і, можливо, достатньо давно, тут є образа, тут є, знаєте, така важка якась ситуація, але ваші почуття до того другого, а ваші почуття все-таки у вас є. Угу. Ваші почуття якось вас тягне по пристрасті, вас тягне до нього, вас, знаєте, наче не закритий гештальт, наче ви ще не все сказали, не все, не допрацювали оці стосунки, ви ще не прожили їх так, як потрібно було. Тобто, може, були якісь стосунки, людина виїхала, поїхала за кордон десь або в інше місце, і ви їх дійсно, ну, не закінчили так, як потрібно. Тобто не закрили цей гештальт, і вам здається, що, ну, що все ще може бути. Ви знайшли собі іншого, і ви вдаєте, що дійсно, можливо, у вас там все і добре, але в ряди годи, знаєте, деколи ви все одно згадуєте того. Ну, бо той далеко і той цікавіший, а цей близько, то вже нам, ну, такий, знаєте, да, набрид. Угу. Набрид.
Ну, бред. Бо вам здається, що він занадто такий, занадто любить вас, занадто багато почуттів до вас. Він може бути такий, знаєте, тактильний, сильне таке проявлення любові, таке бажання. Ви бачите, що людина просто тоне в вас, і вам це, ви цього не цінуєте. Я так скажу, да, ви цього не цінуєте. А ви цінуєте що? А що ви цінуєте? Угу. А ви цінуєте те, що було в минулому? Ну, любите, коли, знаєте, вас гойдають на гойдалках, щоб емоції були, щоб все було, так, знаєте, на відриві такому, на таких вверх, вниз, щоб не зрозуміло, як є, щоб все якось гучно і щоб, ну, спокій — це не ваше. Коли вас люблять, вам сумно. Угу. Да, та людина, яка вас так гойдала, вона пішла з вашого життя. І це добре чи погано для цієї людини, що дивиться? Це добре чи погано? Це добре. Дівчата, це добре, вам вищі сили дали шанс побудувати дійсно щасливі і хороші стосунки з людиною, яка вас кохає, яка вас дійсно кохає, тільки ви цього не цінуєте, цього не бачите. Але цей чоловік вам може дати інше життя. Інше життя, де вас кохають, де вас приймають, отакою, як ви є. Але ж ви цього не бачите, ви ще не гойдалися на емоційних гойдалках. Ну, будемо дивитися далі. Ось такий був розклад. Подумайте про це. Була вам дуже вдячна за перегляд, якщо ви додивилися аж сюди. Лайкайте, будь ласка, пишіть коментарі. Я дуже вдячна за коментарі і за підписку. Люблю вас!